Чай з лимоном – це корисно? А якщо я скажу, що він може нашкодити твоєму здоров'ю? Звучить дивно, правда? Бо ми звикли думати, що лимон – це джерело вітаміну С, а чай з ним – ідеальний напій для імунітету. Але чи знаєш ти, що в гарячому чаї цей вітамін майже зникає, і що кислота лимона разом із високою температурою – це справжній виклик для твоїх зубів і шлунка? Це не страшилка і не перебільшення. Це наука, і якщо ти любиш чай з лимоном, я точно не скажу тобі все, відмовся назавжди. Але я поясню, що саме в ньому може бути небезпечним і як зробити так, щоб цей напій працював тобі на користь, а не на шкоду. Дослухай до кінця, і ти зрозумієш, чому я так говорю. Адже є нюанси, про які мало хто задумається, а потім стикається з неприємними наслідками. Давай розбиратися. Але перед тим, як почнемо, маю до тебе маленьке прохання, якщо тобі цікаві такі розбори і ти хочеш, щоб це відео побачило більше людей, підпишись, постав лайк і напиши будь-який коментар. Навіть просто дякую або свій улюблений смайлик. Це дуже допомагає просуванню відео, а для мене, як для автора, це величезна підтримка, яка мотивує робити ще більше якісного контенту. Дякую тобі, а тепер поїхали. Ти думаєш, що чай з лимоном – це просто звичайний напій, який п'ють мільйони людей. Так, але ось у чому справа. Ця проста комбінація може стати проблемою для твоїх зубів, шлунка і навіть вітамінів, які ти хочеш отримати. Ось три головні ризики, про які майже ніхто не говорить. Зуби під загрозою. Лимонна кислота буквально розм'якшує емаль, а якщо ти ще п'єш гарячий чай, то це подвійний удар. Результат – зуби стають чутливими, а емаль поступово руйнується. Друге – це шлунок не радий цьому. Якщо у тебе навіть мінімальні проблеми з кислотністю, чай з лимоном може спровокувати печію, дискомфорт і навіть подразнення слизової, особливо якщо ти п'єш його наче серце. Вітамін С його вже немає. Лимон додають у чай саме заради нього, але ось прикол, при високій температурі вітамін С просто руйнується. Тобто ти п'єш чай з лимоном, думаючи, що отримуєш користь, а насправді ну не зовсім. То що ж робити? Відмовлятися від улюбленого напою чи є кращий варіант? Давай копнемо глибше і розберемось, як усе це працює насправді. Лимон – це кислота, а кислота та зубна емаль не найкращі друзі. Якщо сказати просто, то кожного разу, коли ти п'єш чай з лимоном, емаль стає трохи слабшою. Якщо ти ще й чистиш зуби одразу після цього, вітаю, ти сам прискорюєш їхнє руйнування. Є дуже простий експеримент. Уяви, що твоя зубна емаль – це яєчна шкарлупа. Поклади яйце в розчин лимонної кислоти.
Через деякий час вона стане м'якою. Так само з часом кислота діє на зуби. Але це ще не все. У шлунку теж відбувається цікава реакція. Чай сам по собі вже має певний рівень кислотності, а додай до нього ще й лимон і отримуєш коктейль, який може подразнювати слизову, особливо якщо ти п'єш його наче серце. Ну і головний момент – вітамін С. Ми додаємо лимон у чай, бо думаємо, що він корисний, але при температурі вище шістдесяти градусів вітамін С починає руйнуватися. Чим гарячіший чай, тим менше в ньому користі. Тож виходить цікава ситуація. Чай з лимоном одночасно і корисний, і потенційно шкідливий. Але це не означає, що його потрібно виключити з раціону. Є прості правила, які допоможуть отримати користь і уникнути шкоди. Давай розбиратися, як це зробити. Уяви, що твій зуб покритий захисною оболонкою. Це емаль. Вона тверда, але не всесильна. Коли на неї потрапляє кислота, емаль поступово стає слабшою, розм'якшується, і якщо це відбувається регулярно, починається її руйнування. А тепер уяви, що всередині твого шлунка чутлива слизова оболонка. Вона захищає від кислоти, яку сам виробляє шлунок для травлення. Але коли ти додаєш чай з лимоном, рівень кислотності підвищується, і це може викликати подразнення або навіть біль, особливо якщо у тебе гастрит чи чутливий шлунок. І найголовніше, той самий вітамін С, заради якого ми додаємо лимон у чай. Якщо температура занадто висока, він просто руйнується, а замість користі ти отримуєш лише приємний кислуватий смак. Тепер стає зрозуміло, чому чай з лимоном може нести приховану небезпеку. Але ж є способи зробити його безпечнішим. Давай розбиратися, як правильно пити цей напій, щоб отримувати тільки користь. Думаєш, це просто теорія? Насправді багато людей уже відчули на собі наслідки регулярного вживання чаю з лимоном. Один мій знайомий стоматолог розповів цікаву річ. Він помітив, що пацієнти, які часто п'ють кислі напої, у тому числі чай з лимоном, частіше скаржаться на чутливість зубів. Він пояснює це просто: емаль поступово стоншується, зменшується, а разом із нею зникає і природний захист зубів. І що цікаво, люди навіть не підозрюють, що винен не холод, не солодке, а саме кислота. А гастроентерологи взагалі не радять пити чай з лимоном натщесерце. Один лікар розповідав, як пацієнт скаржився на постійну печію. Виявилося, що він щоранку починав із гарячого чаю з лимоном. Замість користі отримав загострення гастриту. До речі, а що ти скажеш? Можливо, ти теж помічав, що після кислого чаю зуби стають чутливішими? Або був дискомфорт у шлунку? Напиши в коментарях, цікаво почути твою історію. А поки що давай розбиратися, як пити чай з лимоном правильно, щоб отримувати тільки користь. Отже, ми розібралися, що чай з лимоном може мати певні ризики, але це не означає, що його потрібно повністю виключати. Просто потрібно знати кілька простих правил, які допоможуть тобі отримувати лише користь. Правило номер один. Не додавай лимон у окріп. Вітамін С дуже чутливий до високих температур. Якщо ти кидаєш лимон у гарячий чай, він просто руйнується. Найкращий варіант – дочекатися, поки чай трохи охолоне, приблизно до шістдесяти-сімдесяти градусів, і тільки потім додавати лимон. Правило друге. Захисти свої зуби. Якщо ти п'єш чай з лимоном регулярно, є кілька простих лайфхаків. По-перше, після кислого напою варто просто прополоскати рот водою. Це допоможе зменшити кислотний вплив. А по-друге, можна пити чай через трубочку, тоді рідина менше контактуватиме з зубами. Правило номер три. Не пий чай з лимоном наче серце. Якщо у тебе чутливий шлунок або є проблема з кислотністю, краще не пити чай з лимоном на голодний шлунок. Це може викликати дискомфорт і навіть спровокувати гастрит. А якщо ти хочеш отримати максимум користі, ось кілька альтернатив, які можуть бути ще кориснішими. Трав'яні чаї, ромашка, м'ята, шипшина, меліса – вони м'які для шлунка та добре заспокоюють. Імбирний напій. Імбир має багато корисних властивостей і, на відміну від лимону, не так сильно впливає на емаль зубів. Чай з медом. Але пам'ятай, що мед теж варто додавати тільки в теплий чай, а не в гарячий, інакше він втрачає частину своїх корисних властивостей. Тож головне не відмовлятися від улюбленого напою, а просто знати, як його правильно пити. І якщо ти зробиш ці невеликі зміни, твої зуби і шлунок точно будуть тобі вдячні. Якщо не хочеш відмовлятися від улюбленого напою, просто дотримуйся цих простих правил. Вони реально працюють і допоможуть зберегти здоров'я зубів і шлунка. Не пий чай з лимоном занадто гарячим. Дочекайся, поки температура знизиться до шістдесяти градусів. Додай лимон у вже трохи охолоджений чай. Так збережеш вітамін С, полощи рот водою після кислого напою. Це зменшить вплив кислоти на зуби. Якщо можеш, пий чай через трубочку, це мінімізує контакт кислоти з емаллю. Не пий чай з лимоном наче серце, це може викликати подразнення слизової шлунка. Це прості поради, і які не вимагають зусиль, але допоможуть зробити чай з лимоном справді корисним і безпечним. Використовуй ці лайфхаки, і твій організм точно скаже тобі дякую. Адже тепер ти знаєш, що чай з лимоном – це не завжди суцільна користь. Якщо пити його неправильно, він може нашкодити зубам, подразнити шлунок і навіть втратити вітаміни. Але якщо дотримуватись простих правил, можна отримувати тільки користь. А тепер мені цікаво почути твою думку.
Чи п'єш ти чай з лимоном, чи помічав якісь зміни в самопочутті після нього? Напиши в коментарях, буде цікаво почитати твої враження. А якщо тобі сподобалося це відео і ти хочеш дізнаватися більше про реальну користь та шкоду продуктів, підписуйся на канал, став лайк і не пропусти нові випуски. З кожним відео тут все більше реально корисної інформації, яка працює на твоє здоров'я.